Друзі, під'їжджаємо до Шегині. Тут черги вже, ну, невеличкі фури стоять за чотири кілометри. Вияснили, що то всюди так, на що на ок, що на воко. По крайній мірі, то де ми були, на заправках, якщо ви хочете на ніч зупинитися, то послуга не безкоштовна треба. Один підійшов, каже, давай п'ятдесят гривень. Кажу, за що? А він каже, за ночівку. Кажу, кому ти чеки і щось дає. Ну, коротше, такий воїн, що ну, такий от він так любить добре поїсти, він два рази як мене. От, і те. Так що ге, на заправках встати поспати тепер не безкоштовно. От зараз буде вже. Вже починається черга з легкових. Їдемо далі. Стоїмо, чекаємо, докуримо сигарети бігом. Можна тільки дві пачки. Там є люди вже. Там теж. Стали ми на границі, якій годині тільки у нас виходить дев'ять, дев'ять тридцять. Ну, подивимося, за скільки ми її пройдемо. Ще проблема в тих караванах, що майже всі на всіх кордонах каравани шманають, дуже часто кидають на яму. Кажуть, що це пов'язано з тим, що люди перевозять заборонені речі, бо в будинку на колесах є куди сховати все. Четвер. Ми просунулись з дев'ятої там тридцяти, не знаю, може метрів метрів сто. І нам ще метрів двісті. Не той день ми вибрали, треба було вночі не спати, а перетинати кордон вночі.
Секунд можна? Треба швидко пройти.
Їдемо далі.
Іначе ти будеш.
Дивно стоїмо і не просунулись навіть на одну, на одну автівку. Стоїмо ми вже, боже, там з дев'ятої чи дев'ять тридцять, зараз дванадцять сорок. Ми приїхали максимум сто метрів. Ну, то границя працює, все нормально, на кордоні там все пропускають, все добре. Просто якісь виблядки беруть бабло, тупо беруть бабки за чергу. Розумієте, ну як, ну вже навіть війна не міняється. Це стадо.
Поліція, оператор Чубак.
Доброго дня. Алло.
Доброго.
Так, мене звати Ігор. Підскажіть, будь ласка, куди можна звернутися, куди можна позвонити? Ми зараз наразі стоїмо е, біля Шегині, де от заправка ВОК, де стоїть пропускний пункт, видають талончики. З самого ранку ми не просунулись ні на одну машину, на дві машини з дев'ятої години ранку. <clears throat> І зараз машини, от пограничники пропускають машини без черги всі. Є якесь право на це, чи то просто треба дорогу перекривати, чи як?
Я би вас попросила не вчиняти жодних протиправних дій. Як я розумію, водії порушують чергу. Шегині А З С ВОК, так?
Так. Ну от просто ми, ми, ми стоїмо з дев'ятої години до зараз, ми просунулися на чотири автівки.
Номерні знаки
Ми з дітьми в машині, жарко.
я вас розумію, але ми реєструємо е, дане звернення. Скажіть мені, будь ласка, чи е, ви бачили номерні знаки автомобіля, які порушують чергу?
<laughs> Та вони тут шереною їдуть, ми стали всі з правої сторони і тут тільки проїжджають. Що, що тернопільські номера, що франківські номера, івано-франківські, що львівські.
Я вас розумію, але я повинна це спитатися, розумієте? Я розумію, що ви могли не зауважити.
Ну я не, я ж мені записувати номера?
Могли... Ні, я розумію, що ви могли не зауважити, але ви мені можете сказати, так, я не зауважу.
Добре. Так, я не зауважив, але в мене стоїть відеореєстратор, і якщо треба, то можна витягнути звідти. Я можу зняти, в мене є камера, можу зняти, хто їде.
Зареєстровано, передаємо працівникам поліції, очікуйте, з вами зв'яжуться.
Дякую. Алло.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
То з поліції вам по з приводу виклика дзвонять.
Так.
А де то саме,
Перед заправкою ВОК. Перед...
де вся черга та стоїть?
Так, так, де? Так, ми стоїмо метрів сто п'ятдесят, напевно.
Угу. А з чого ви взяли, що вони порушують чергу?
Ну, дивіться, наскільки я знаю, що у нас границя зараз на таможні, всі, всі працюють, сьогодні робочий день, немає ніяких ексцесів, все нормально. Ми питалися людей, які тільки що щойно заїжджали в Україну. Ми з дев'ятої години просунулися на чотири автівки чи три.
Дивіться, якщо автомобіль проїжджає, то він може ще їхати в село само.
Угу. І всі з Івано-Франківські номера, львівські, тернопільські, всі їдуть в село. Ну, номера.
А, буває та, ну а, зараз подивимось.
Ну, то, ну реально, з дітьми жара, то вже, то я не один стою, то вже дивіться, тут така черга.
Та я розумію. е, Да, я...
Я вже от, хочете, водії біля мене теж підтвердять цю ціла шеренга автомобілів, іде, іде, іде туди, з різними номерами зі всієї України. Кажуть, що водії просто говорять, поки не пройде Італія і Німеччина, ну, ці, що возять посилки, то нас ніхто не пустить, що все проплачено. Ну як так?
Угу.
Дивіться, тут стоять прикордонники. А після черги, якщо вперед пройдете, одразу біля ВОГ, а, вони дивляться, якщо людина їде не перш, ну, от, е, з черги виїжджає, їде на кордон, то її розвертають, вона повертається.
Так, так.
Зараз ще подивимось, але я не думаю, що...
Так якби вони поверталися, я розумію, якби вони поверталися, то черга хоча б зрушилась. Ну реально стоїмо на місці.
М. Зараз дізнаюся, вам передзвоню, добре?
Дякую.
Угу.
Алло.
О, дивіться, м, ви ще черзі стоїте?
Так. Так, ми стоїмо в черзі.
Дивіться, як воно робиться. Якщо він навіть поїде сюди, а, і він буде йти не по списку, бо прикордонники ведуть список машин, які стоять, перший, другий і так далі до кінця черги. І якщо він буде там п'ятнадцятий, наприклад, а, йому не дадуть талончик. Він може поїхати на кордон, його через кордон не пропустять, а відправлять в кінець черги. Тобто ті, хто, скажімо так, хоче проїхати собі і поїхати далі, то не вийде. Якщо людина їде в село, його просто пропускають. Без того талончика він не пройде кордон.
То виходить так, що в Україні на, на Шегині можуть пропускати за три години чотири автівки, так виходить?
Чесно, ну, ми до митниці не відносимось, я не знаю, як вони там пропускають.
Добре, ви скажете, куди можна звернутися, куди позвонити, де можна сказати? Чи нам просто зібратися водіям перекрити дорогу? Ну, я не знаю, просто що робити, я тому вас запитую.
А, краще вже на митницю дзвонити само. Бо я з поліції, я ну, не перевіряю водіїв і машини.
Пускає, то погранці пускають, до начальника того. То митниця не пускає, пускають е, погранці, прикордонна служба.
Прошу?
Прикордонна служба.
Добре, будемо зараз шукати номер, телефонувати. Наразі дякую.
В митницю або прикордонну службу дзвонити, бо ми з поліції, ну, не відносимось до того.
Добре, дякую.
Прошу.
Простояли, друзі, ми шість годин, пішли вже там сваритися з ним, виясняти. І виходить так, що в Україні інваліди першої і другої групи не стоять в черзі, а їдуть зразу сюди і тут оформляється вже на... Ну, по крайній мірі, це та, та, така каша вариться на Шегині. Так що, щоб ви були в курсі. А тут приїжджаємо, от дивіться, тільки що ми там стояли, ні одної машини не пропустили. Крім нас, ну, з черги, це що ми вилізли з черги самі. От, а дивіться, скільки тут машин. Як ці машини сюди попали? Яким макаром? Хто їх сюди пустив? Чому вони тут стоять, як там все мертво стоїть? Черга шість годин.
Ну це я не знаю як. Це, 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 я, ну, ну просто, просто ну, немає слів. Немає. І так, пів п'ята. Пів п'ята і ми, ми нарешті попали. Попали ми до Польщі. Я взагалі не знаю, яка то є. Ну, ми одним словом вже заїхали, слава тобі, Господи. Вже їдемо, бо ну, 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 це, це нам їхати, мати Василева, нам їхати тисячу вісімсот кілометрів. Ну, ми будемо вставати довго, спати будемо довго. Така вона Польща. Пройшло, пройшло все добре, нічого там нас не кидали на яму, там нічого такого не було. Все через дякую і перепрошую. Так що все добре. Їдемо далі.